Друзі, вітаю! У нас знову нове надходження, тож зустрічайте. Це Mazda 3 2019 року випуску з об'ємом двигуна 2,5 літри на повному приводі та автоматичною коробкою перемикань. Має дуже гарний колір, оригінальні легкосплавні диски, компактне багажне відділення, шкіряний темний салон, темна стеля, люк на даху, безключовий доступ, датчик сліпих зон, повний склопакет, електрорегулювання передніх сидінь, запуск двигуна з кнопки, клімат-контроль, камера заднього огляду, CarPlay, Bluetooth та Android Auto, датчики світла, дощу та дуже-дуже багато іншого. Кого зацікавив даний автомобіль, хочемо вас запросити на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе 63. Автосалон «Хапай Авто». До зустрічі!